На зупинках громадського транспорту міста Житомира друковані розклади руху тролейбусів ще не замінили. Тут ми можемо побачити маршрут 1А, 15А та не побачити 15-го. Проте на електронному табло ці тролейбуси вже відображені. Перша на маршруті сьогодні курсує тролейбус номер 15.
Ну, по кругу 15, 15, спочатку по Київській, потім по Бердичівській по кругу йде. А 15А наоборот, спочатку по Бердичівській, там, з Карбутовки, допустим, як людям попасти, чи з Бердичівської туди на Карбутовку. Це хороший маршрут, да.
Також із 30 серпня у Житомирі не їздять тролейбуси номер 1А та 1Б. Натомість працює тролейбус номер 1.
Ну, на вчора ще ходив 1А і 1Б, вони ходили по кольцу. А сьогодні буде до вокзала йти по Бердичівській, на Космонавтів Ціолковського і повертати обратно на Бердичівську. І їхати по Бердичівській, Театральна, Київська, і обратно до вокзала тут розвертатися. Ще не всі, звісно, знають, не всі інформовані, але кажемо людям, як і що.
Майже кожен день користуюсь громадським транспортом. Це трохи незручності, але люди звикнуть.
Зміни у русі тепер і на маршруті номер 4 та 8.
Відновлено роботу тролейбусного маршруту номер 4А, який поєднує Крошню з Великою Бердичівською, та продовжено тролейбусний маршрут номер 4 до Польової. Ще зміни стосуються тролейбусного маршруту номер 8, скорочена до обласної лікарні, тому що якраз відновлення 4А маршруту до паперової фабрики Івана Гонти забезпечило цей район тролейбусним сполученням.
Транспортні зміни напрацьовували більше одного року, каже керівник міського управління транспорту та зв'язку Костянтин Підпокровний.
Збільшено кількість транспортів незначно, десь плюс на даний час 6 тролейбусів на пікові години. Між пік фактично кількість не збільшується, бо в цей час достатньо того випуску, який в нас є, і його збільшувати немає резону. А от якраз на пікові години, ранішні години, вечірні години і припадає основне збільшення випуску тролейбусів.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.